Треба як та фару заклеїть. Зайка, напомниш мені, щоб я клей завтра взяв?
Угу. Довелося вимкнути, не довелося вимкнути. Ютуб мені прислав сповіщення, що я вже дуже багато часу знаходилась в Ютуб і вимкнув просто мені трансляцію, і все.
А вже таке було?
Так, він мені нагадує, що час лягати спати, що я дуже багато часу провела в Ютуб, треба десь в налаштуваннях це змінити, але я цього ще не зробила. Тож він нам взагалі виробив трансляцію, а потім я побачила, що в нас там 9% залишилось на айфоні, тому,
Тобто що, пройшла година, і він вимикає?
ну, якийсь час. Я не звернула увагу, що просто він сказав, що ви дуже багато часу провели і все. І вимкнув нас.
А я б не бачу коментарів, як це?
Якось так. Ля. Так ми також з тобою, ну і що, зараз ми вже доїдемо додому. І що будемо робити?
А дома включимо на цьому.
На чому будемо зараз весь вечір спілкуватися?
На камеру.
Так?
Так, все.
Ти хочеш спілкуватися? Все.
Тепер у нас онлайн буде набагато частіше. Я завівся.
<laughs>
<laughs> Де камера?
Може, це чат?
Камера де? В тебе?
А, так. А, привіт, ось написано привіт.
Привіт!
Ясна мить.
Хто пише? О.
Привіт.
Привіт, привіт. Це вже третя трансляція. Щось у нас якось. Так, туди поїхала машина. Зараз у нас.
Ой, як нас погано видно. <laughs>
Так.
Хоча там на минулій трансляції люди спілкуються. <laughs>
Так, позовіть їх сюди. Сюди. <laughs> Блін!
Ми не
А як вернутися на минулу трансляцію?
можемо до неї повернутися. На айфоні вимкнулось і все.
Я в шоці. Там саме цікаве зараз на минулій трансляції проходить.
А, зачекай, ось Ясна мить пише Андрій. Це вас звуть Андрій, так? Правильно ми зрозуміли. <laughs> Ірина пише, зараз я покличу.
Андрюха.
<laughs>
Давай, клич.
Ой, ага.
Ой, що це коїться? Нема паркінгу. Що робити, Оля?
Немає, це знаєте, то Женя мене бере, бо я кажу, що Боженька нам допоможе. Зараз допоможе, і ми знайдемо парковку. А ну, щоб мене видно було і Женю, але ми якісь такі не дуже гарні з цією камерою. І завжди їздимо, я кажу, зараз Боженька нам допоможе. <laughs> А колись він вже не витримав, вже взірвався, виходимо з машини, він припаркувався, і я кажу, бачиш, Боженька нам допоміг.
Угу.
А він каже, це я, це я, це не Боженька. <laughs> Типу, я знайшов.
Ну, а хто ще? Фух.
А, тут дивись, я не бачила, тут в чаті є, дають корони. Ну, типу, за те, що людина, напевно, чим більше пише, тим вона там на першому місці, на другому місці.
О, у кого корона?
Ясна мить, оце Андрій пише, так,
Андрюха, ти з короною, красава.
це його звати Андрій. Я з Кропивницького.
О.
<laughs> Надія пише, Ірина, віддайте мені корону.
<laughs>
<laughs> Потім вже вона на першому місці. О, дякую, я теж з короною. <laughs>
Це де? В цьому чаті? Ой, в цьому?
Ой, ось воно йде, просто ти дивись на дорогу.
Ага.
<laughs> З чим і вітаю. Ой. Все, Аліса, як минуло твоє день народження? Розкажи нам. Тобі сподобалось? Ще б зараз піти і десь покупатися. Ти не хочеш скупнутися десь на море?
Ні, давай вже іншим разом. Ввечері, вночі, тому що я вже заморився, завтра на роботу треба йти.
Та зрозуміло, просто мені треба готувати ще вечерю, і так стало, що ще й на тормозок. А я думаю, як би відмазатися. Думаю, ми ще десь підемо. <laughs>
Ах.
А о, нова трансляція. Ой, що то було? Він живий, здоровий?
Живий.
Каже, на дорогу дивися, то не поїдемо.
Мене більше цікавить, скільки в тебе там заряду.
Де?
Ну, на телефоні де.
На цьому?
Ну там, на моєму. Скільки?
На моєму, 37.
А, це ти включила цей, це не айфон.
Xiaomi, це інший, так. А читаю тут на Xiaomi.
Блін.
Як віддати Надії віддам. Там цей, чуєш, що там битва за корону. <laughs>
Ах, блін, думав, це паркінг, це маленька машина. Курва. Ой, це матюк, да?
Та ні, наче ж ні, я вже таке казала.
Що пишуть? Ти читай.
Віктор Москаль, не відмовляйся, чоловік має бути ситий. Ну, це зрозуміло. Тож зараз поїду, буду стояти там біля плити.
100%.
Така спека на кухні, особливо <laughs> ввечері починають всі готувати. Нещодавно виходжу на кухню, а стоїть сусідка наша молоденька, готує креветки, смажить на пательні з кріпом, там, ну, якісь спеції, приправи. А поруч стоїть румун-іспанець, який смажить сало. Ну, не сало, бекон, смажить бекон. <laughs> Такі аромати всі змішалися, така спека, він стоїть весь, з нього тече, він потний, мокрий. Вона стоїть з цими креветками. Я так, о, думаю, зараз, ну, мені не час тут бути, і втекла.
Данило пише, я теж був коронований. Коротше, підписник в законі у нас появився вже. Коронований.
Надія, король. Король Данила до ваших послуг. <laughs> Оля, що там суші? Ти нам не показала. Не показала. Ми записали вчора відео. Ми робили тортик. Також ця натура, яка треба побільше та побільше. В тому рецепті треба для тортику 2 листа норі. І один лист ти на нього викладаєш рис, потім перегортаєш його, викладаєш сир, огірок, рибу і накладаєш, ну, зверху покриваєш також цим листом норі з рисом. Що?
Був коронований, але ж сучився. <laughs>
Але ми вирішили, що нам якось, ну, 2 шари то мало норі, нам треба ще зробити. Ми зробили більше. І коли вже різали, то відділявся один шар від іншого, коротше. Але ми зробили, ми записали відео. Не знаю, ще не дивилася результат з камери, ще не редагувала. На камері є записано, але не знаю, чи вийде в ефір, чи ні. І зробила просто такі, як роли, ну, закрутила. Аліса хотіла дуже з'їсти цілий, знаєте, щоб не різати, а зробити таку ковбаску і її з'їсти цілу. І їй зробила. Трішки спілкуєтесь чемно. Я сама доброта. Ой.
Куди Стасік пропав? Стасік з Дніпра. Нема Стасіка, так?
А я не прочитала, який нік був. Напевно, на тому, може, старому ще відео там щось пише трансляції.
Станіслав. Тоже це. Станіслав у нього нік був.
Що?
Просто Станіслав.
Так а на що? Я не хочу продовжувати цю тему. На що воно це знову підіймати?
Hola, Ольга, buenos días. Уже buenas tardes. Приближається к buenas noches.
<laughs> Ми поки переключалися, підписники між собою ледве не побилися.
<laughs>
Навіть поляки підключилися.
Капець.
От я заходжу іноді на прямі трансляції, ну, українок. Ну, вони там спеціально підіймають всі такі теми. Боже, починається, там такий срач в коментарях і таке пишуть. Ну, але людям це подобається, мені не подобається. Тому
Сергій пише sí. Claro que sí.
я вважаю, що це принесе мені підписників не дуже приємних мені. Ну, не хочеться, щоб вони потім дивились наш контент чи коментували, а потім ще вам писали якусь гидоту, ну, моїм постійним глядачам, на що воно треба. А люди таким чином інші, буває, накручують собі підписників, тому що ці теми дуже вразливі.
Так, нам треба треш-контент. Ні?
А ні, ти заводь свій канал. От спитаю людей, будуть дивитися вони твій канал. Я вважаю, що тобі треба створити свій канал і вести.
Та який з мене блогер?
Ну, так і будеш починати.
Я будівник.
Я йду на роботу, а потім виходиш з роботи, я прийшов з роботи. <laughs> От.
Дуже цікаво, дуже.
Ну, може, десь там на перекурі, десь на обіді вімкнеш,
Ліза, ні? А,
прилітай. Вімкнеш та будеш розповідати про якісь робочі моменти, може, щось покажеш. Я вважаю, що це цікавий контент. Ну, взагалі, люди <laughs> люблять дивитися на три речі, як там вогонь, що там, як рахують гроші і як працюють там.
кохаються.
<laughs> От я б думаю, що класно було б подивитися, як ти там робиш роботу. Була б своя аудиторія. <laughs> Любляться.
Ай, ну, він не поміститься. У нього здорова машина.
У нас тут гонка за місцем.
А, куча машин. Ну той не на рафі не поміститься. Я вміщусь там. 100%. Ну, ти задовбався вже їздить, блін.
Ні, він зачекай, він десь повертає.
Не знаю, там зовсім паркінгу нема.
А, він хоче отут на пішохідній зоні припаркуватися.
Де? Він хоче туди поїхати.
А, він хоче.
Але там паркінгу зовсім нема.
Так там. А там є виїзд взагалі.
Виїзд є, паркінгу нема. Там
А.
Добре, але я знаю, куди їхати.
Так, добре, давай читати далі. Buenas tardes, mi mejor amigos. Buenas tardes, Сергій. Сергій, це ж тут Серхіо, так? Каже Серхіо, бо, ну,
Серхіо. Поміщусь, ні? Со.
походу, ні.
Ні, так, я думаю, теж не поміщусь.
Коли зроблять оті парковки, що виїжджає така платформа і забирає тебе <laughs> в цю зону? Оля, проведи опрос среди подписчиков, что их интересует, чтобы расширить дискуссию. Может, тема работы в Испании, Евгений расскажет. Ну да, бо тільки Євгеній може розповісти на тему роботи в Іспанії.
Та що тут? Угу.
Сергій, ти українською не знаєш? Люди, будьте чемні, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. О, оце тема. Дякую, Данило. <laughs> Капуста.
Коронований.
Капуста іноземна ніхто не розуміє. Так, а де тут капуста? Це хто? А, Оля, проведи опрос. А, угу. Зрозуміли. Ірина, Данило, хочу сказати, що ти крутий. Сергій пише, що ми файні.
Так.
Дякую. Данило пише: Іриночка, дякую, але я не крутий. Олена Тихонова, Луцьк вітає. Тихонова. Чи Потіхонова, я читаю. Тихонова, Луцьк вітає. Привіт.
Короче, тихоня.
Ясна мить, Андрій. <laughs> З моєї області дівчина на стрімах набрала 10 тисяч підписників за 8 місяців. Серйозно?
А ну давай.
О, а що вона там знімала, розкажіть, які стріми були? <laughs> Тема. Михайло Жук, я знову з вами. Привітики. Віктор Грей.
<laughs> Як Саня.
<laughs> Саня.
Як Саня, да.
Привіт, Женя, хочеш велику тачку? Бери, життя коротке. А, ні, там так треба було, бо ми думали, як її взяти.
Давай, я візьму.
Там хочеш – бери, не хочеш – не бери. <laughs> Нас відділяло від тієї тачки тільки слово «бери».
<laughs>
<laughs> Так, знаю дуже добре. Тихонова. Угу. Так, ми вже зрозуміли це. Ну, я любитель все одно щось та прочитати. Закривайте старий ефір, а що він там відкритий <laughs> досі?
Блін, ну не поди.
Що?
А, то може цей. Трансляція закрита, а чат то відкритий, ти його не закриєш ніяк.
Така як? Ну, він закінчився, а люди просто пишуть, ні?
Ну. Коротше, я задовбався вже їздити. Оце так можливо бути в центрі. Можливо бути. Коротше. Ось так жити в центрі Аліканте. Паркінгу зовсім нема. О, Аліса ще тут? Ой.
Я все намагаюся знайти, де ж той ефір, але...
Ой, диски автомобілів.
Коротше, я нічого не бачу. Добре, давай повертатися, бо я не там не бачу, не тут не бачу нічого.
Добре. Киця, я паркуюся на пішоході там. Якщо зараз не запаркуюся.
А, він світиться, так, сільське життя в неї просто годинами спілкування щодня.
Нічого собі, а як так? Я не знаю.
Ну, як зараз ми спілкуємося вже скільки? Годину дві-три.
Ні, ну тоді зачекай, давай так. Тоді людина просто, вона не записує влоги, вона просто спілкується щодня ну, на стрімах. Тому що от я думаю іноді, чи мені сьогодні відео записати, чи мені вийти в прямий ефір.
А ти треба співати та інше.
А ти спробуй. Теж треба вспівати.
А що я? А я.
Ну, а ти спробуй. По-перше, стільки техніки всієї надо. Ну ні, це дуже важко, дуже важко. І якщо вона так зробила, маючи ще влог, то їй респект. Тоді вона велика молодець, що в неї так, ну, складається, що вона так змогла. Якщо вона знімає ще й звичайні влоги.
Коротше, я на пішоході запаркувався.
Він світиться як наживо, ще й два ефіри заплановано. Ну, заплановано це те, що з оцієї камери. Але воно заплановано і не вмикається. Я потім прийду додому та повидаляю.
Кого?
Ну, ті, що заплановані, вони ж світяться як заплановані, але вже і час, ну, пройшов, а вони все одно заплановані.
А. Угу.
Ти що зробиш? Ти забереш телефон? Забирай свої подарунки, забирай це все. А що тобі погано? Ні, не грязно.
Це треба трошки перепаркувати мені. Так. Забирай телефон. Закривай двері.
У мене руки закінчилися вже, нема чим закривати двері.
Ногою закрий.
Тільки нога.
Давай.
А, так я тоді так не бачу. Все буде добре. Дякую, Боже. <laughs> Яка якість, як я раніше знімала на цей телефон. Кому цікаво, поверніться до перших відео. І написали мені, що я дуже змінилася з часу, ну, початку ведення каналу. Ну, по-перше, та і я змінилася, так. Я відчуваю себе більш вільною, більш, ну, розкутою, так скажемо, вже камери так не боюся, бо тоді я переживала, як я виглядаю, чи все зі мною добре, чи ніде нічого не стерчить. Зараз вже мені простіше це все робити. Але ж і якість відео, все змінилося. Якщо повернутися до тих попередніх відео, Женя як вімкне, буває. Особливо залетіло, це перше, напевно, таке відео про пиріг ми з Алісою робили. Зараз, звичайно, що я б зняла все по-іншому, вже є якийсь досвід. А тоді це було, ну, цікаво, так скажемо, цікаво.
Немає рук у Ольги. Зараз Женя. Де? У вас в Іспанії цікавіше, але треба вміти спілкуватися з хейтерами. Ну, треба вчитися, все приходить з досвідом. Чим більше ти з ними спілкуєшся, тим більше ти розумієш і, ну, можеш нормально дати відповідь, щоб закрити їм рота та й таке. А може і не закрити, а може з сарказмом відповісти, щоб їм було приємно. От в мене був випадок, що людина, хейтер, прийшла на канал і почала писати всяку гидоту. А я їй так відповіла, що він став, мало того, ще й донат зробив, що він став підписником нашого каналу. А так. Все буде так. Аліса вже час на стрижку. Так, це так, але вона щось то не хотіла стригтися, хотіла, ну, відростити волосся. Зараз знову каже, що вона хоче, ну, однієї довжини волосся. Але треба вже, ну, чолку <laughs> підстригти. Класна у вас погода, у нас постійно зливи. Але в цьому є свої плюси. Тоді більш сочніша і гарніша природа. Тут більш сухе все. Вони поливають, ну, роблять таке, як під деревами проводять труби і поливають штучно. Але ж треба вимикати вже, бо ми додому заходимо. Але ж коли є дощі, коли гарний полив, то і зелень є, що класно. А іноді також хочеться, знаєте, відкрити вікно і щоб було, як йде дощ, і спати під цей дощ. Тут такого, ну, це велика рідкість. Все погано дуже видно. Будемо завершувати. Тримаю це все, бо в мене немає рук. Все, це вже останній на сьогодні пряма трансляція. Остання, точно? А?
Пока. Папа. Не знаю, може ще включу. З камерою розберемося.
Все, на добраніч. Так, пишуть нам на добраніч.
На добраніч.
Дякую і вам також. Всього найкращого. Мирної, тихої, спокійної ночі. Все, до зустрічі.
Часничком.
Угу.
Жалко.